Minecraft, але зі свиней падає супер лут. Думаю, нічого збирати не будемо, просто будемо шукати свинок. Тут є всілякі такі тваринки, корови, корови і кури. А, свиню. Качки. Так, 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 так. І, до речі, коли я сказав, що зі свиней супер лут, я чесно не пожартував. Я думав, що на мод, який, завдяки якого тут свиня це супер свиня. З них може випасти навіть зачароване золоте яблуко. Свиня! Падають вони лише з дорослих свиней, свинок тому. Перевіряємо мод. А я ж то не брехав. Все, який кайфовий лут. Так. Так, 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 так. Так. Шукаємо ще одну свинюшку. Бух. Ну, саме прикольно, що тут одна свиня, а чотирнадцять цих. Свиня тупо взяла і заспавнилась. Ще й не одна. Так, надо. Надо, надо, надо. Надо золотий меч. Думаю, нам вистачить навіть двох кусків деревця. І так, одна тут, а друга. Друга втекла в ліс. Так. Робимо махінації за двісті доларів. двісті долярів. Так, так, так. Все, робимо собі два золотих меча, бо вони швидко ламаються. Незерит. Незерит це теж непогано. Але єдине, що з них випадає супердроп, але не випадають обич... не, не випадають обичні предмети. Було б прикольно.
Ти з ким розмовляєш?
Як я відео знімаю.
А?
А, я вже закінчу. Вже тепер бігати не можу навіть. Так, ну, думаю, треба відійти, щоб заспавнилася ще свинюшка.
Тоже Лешина. Ой, солоденький зайчик. Залазиш? Хороший котик.
От, тепер ми хоча б трохи побігати зможемо. Так, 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 так.
А це папина, да?
Не, наверное.
Ваша Льошина?
Да.
Що, Льошина?
Не бий кицю.
Ну, свиня.
Леша. Наша киці капці не надо.
Чистенько.
Киці капці свої є на лапках.
Опа, опа, опа.
А труси теж Льоша?
Леша не.
О, у. Капець жорсткий.
Каже, киця, взувай капці.
Дві тички по свині.
Да? Ти взувай капці, йди на двір. Да, Юля?
Конечно ж, навіть для свинки треба багато хп.
Да.
Знести їй.
Юльчик, мама так тебе любить. Тебе люблю.
Діамантикс.
Таку солоденьку дівчинку.
Діамантикс.
Що ти прилипнеш дорозі?
Ти йди сюди. Все. Що у нас там, крім діамантів? Діаманти. Я собі хоч незеритову хату можу строїти.
А?
Щось вроді води.
Все. Хап.
О, сейчас пришла вам помощница.
Стоп!
Як же це є помощниці у попі, по попі надаю.
Тобто, ви мені кажете, що тут того зі свині можна випити бар'єр?
Я поэтому лестницу над попиной стеной.
Ні, ну чисто бар'єр.
О, бабуся теж так зробила, як і Юля.
Класно.
Перекинула.
А що?
Оце ти жопа мала. Да? Срака морока?
Таня, ди...
Сейчас впадеш.
Таня, дивися.
Обережно.
Скачав мод на супер лут зі свині. Що випало?
Це що?
Бар'єр.
І що воно робить?
Отак на бабусю хватить.
Це чисто блоки невидимі, через якого не можна пройти.
А шорти там теж Льошині.
Це ріл бар'єр.
Бордові шорти.
Да, я думала, то папині.
Так.
Це Матвія шорти.
Наверно, не знаю. Я знаю, що бордові Льошині.
А мені лут з цих свиньок подобається,
Матвія шорти.
Угу.
звісно. Такий хороший. Особливо тоді, коли тобі, тобі випадає бар'єр.
Де бабусин халат?
Кажу, ось є. Є халатик? Є? Іди сюди, я тебе поцілую. Неси бабусі халатик.
Так. Мені, мені потрібно.
Бабуся! А ну позви бабусю.
Мені потрібні ще свині, і щоб з неї випало золоте яблуко. Бо як я дивився, тут можна зачароване випасти з нього.
Ти ж ж поли мила. Ти моя солоденька дівчинка.
Да, справді працює виключно на свинях. І на що це взяв?
Все.
Бачу свиню.
Зайчик, куди ти лізеш? Обережно.
Мін. Зі швидкістю флеша я женемось на свиню, щоб отримати суперлут.
Обережно. Обережно. Впадеш, тримайся гарно.
Ну, тут він не такий вже суперський, просто залізо і діамант.
Щас покривало стягнеш і впадеш. Відпусти.
Ну, хоча б щось.
Відпусти покривало.
Так, думаю, піду в ту сторону.
Дивися, треба ставити ноги сюди. Не плач, а слухай. Отак високо став ноги, отак, на досточку.
Там, можливо, будуть свинки заспавняться.
І отак піднімайся, поняла? Отак. Давай, вперед, вперед. Ось, о, молодець. Надо слухати, а не плакати. Мама тебе хоче навчити, щоб ти не падала.
Окей, ми на спавні.
А ти плачеш і не слухаєш.
Ми чисто таки прийшли на спавн. І не зря ми тут. Свиня, свиня номер один.
Дай мамі цьому.
Ті Ен Ті золото.
<laughs> Давай п'ять. Давай п'ять. Юля, давай п'ять.
Ті Ен Ті стріли. І там ще одна свиня.
Юля, давай п'ять.
Якщо не бачите, ну там ще є рожеве.
Дай Дай мамі п'ять.
Так, ти що тут?
Дякую.
Залізо, алмази.
І ще?
Ні, ну дроп, в принципі, і хороший, но міг би бути кращий.
Матвій? Матвій там зайнятий. Если хочеш до Матвія, то злазь з дивана.
Так, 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 так.
Злазь на пол з кровати.
Злазь з кровати.
Ну, думаю, знаєте що, отримаємо незеритовий нагрудник зі свинки.
Розвертайся. Злазь, да, молодець.
І будемо закінчувати відео.
І тепер до Матвія можеш іти. Тільки давай кофточку не будемо нести. Наша носимо?
Або навіть ні, ще вб'ємо, ще вбиваємо дві свинки і все.
Що тільки менше трошки, а кофточка більше. Матвій, це твоя кофта чи мамина?
Або прибіжимо. Моє. Так, тут, тут обичний лут. Ось це так. Зараз пробіжимося по тому місці, де ми бачили свиньошок.
Ні, я не буду тобі давати.
Зараз ми по ньому біжимо. Ось що це місце. Не бачимо свинок. Закінчуємо відео. Бо я не такий жорсткий ютубер, який робить відео по дванадцять годин підряд. Але стоп, можна ж на п'ятнадцять минут без цієї дудки. Коротше, робимо на... Коротше, ще трохи пошукаємо, походимо, ну, походимо, пошукаємо свинок. І не, я не знав, що вона ж так викидає. Капець класно. Свиня. Свиня. Мені... Так. Зомбі, не ти мені надо. Кріпер коло мого єдиного верстака. Капець. Кріпер коло єдиного поблизу дерева. Що, поки він відійшов, можна. У мене це єдиний блок, який нам надо. О, протестуємо наш меч на зомбаку. Ну, я розумію, у мене є шанс загинути. У мене всі шанси загинути є. Окей. А, ти не на нас загорить. Дві тички на якоїсь зомбі. Капець. Опа, опа.
Обережно.
Це ще більше капець. Це просто піпець.
Идем?
Давайте просто візьмемо. Поставимо зверху, щоб взяти скіпнути цю ніч нарешті. Завдяки тому певних команд.
Так, ми ж туди, начебто, да? Да, тут. Ну, не думайте, я жодних речей не буду брати. Просто включимо день. Повертаємося до виживання. Так, бар'єр це надо нам. Це надо, все. Так. І командами ставимо день. Oh є. Вперше бачу скелета з мечем. Думаю, взяв один з... Да, він просто взяв, підібрав мій меч. Останній пройд. Так, включаємо. Включаємо в налаштуваннях виживаннячка. Свиня, ти що, думала втекти? Що? Три ті півстака золотих яблучок. Корисна річ. Тепер двадцять дев'ять штучок. Так, окей, давайте шукаємо останню свинку. І на цьому закінчуємо відео. Одна свиня. Останні секунди лишається нам ось одна нещасна свиня. Тут одна свинка. Пошук свині я скіпну. Не також довго я її шукав, буквально п'ять секунд. Остання свиня, що з тебе випаде? Фігня, ну що ж, всім пока, до скорого.